Олені кожну весну скидають роги, і в них за 120 днів виростають нові роги. Роги в оленя – це показник його здоров'я. Він зараз линяє, не дуже в нього презентабельний вид, але по рогах я бачу, що в нього все добре.
Дмитро Русанов 15 років працював каскадером у Європі. Чоловік розповідає, саме там виникла ідея поповнити конотопські ліси оленями та оновити генофонд. Повернувшись з Італії, разом із власником місцевого сільськогосподарського підприємства Віктором Галою та однодумцями відкрили на Сумщині першу оленячу ферму.
Наше ранчо – це ядро оленів в Україні. Тобто майбутня популяція оленів України буде йти, вона йде вже звідсіля, тобто від нас. І ці олені будуть в наших лісах від Шостки до Закарпаття. На Сумщині на сьогоднішній час у нас є 4 господарства, яких ми також допомагали їх будувати, давали їм маточне поголів'я оленів. Ну і зараз ще планується 2 от в цьому році, якщо все буде добре, то буде ще 2 господарства.
Близько 8 сотень оленів та 230 ланей оселились у вольєрах вільного вигулу. Невдовзі чекають на поповнення, ділиться оленяр.
Зараз весна, зараз період приплоду. Ми чекаємо через 15-20 днів самки почнуть телитися. От. В минулому році ми отримали десь близько 300 телят, оленят. А в цьому році, сподіваємось, у нас побільшало самок, в цьому році повинно бути там трошки більше 400, 430, 450 оленят. Ось. Ці оленята у нас підростуть і потім підуть в інші господарства, підуть в наші ліси нашої країни.
Подивитись на сохатих зблизька та погодувати їх смаколиками, каже оленяр, до ранчо пускають туристів.
Туристів у нас дуже багато, людей їдуть. Ну, ви ж бачите, що ранчо воно збудоване біля траси проїзної. І всі люди, що їдуть, всі заїжджають і дивляться на тварин, годують їх також.
Засновник ферми пояснює, кожна тварина має збалансоване харчування, пронумерована, щеплена та прочіпована. Згодом деяких оленів планують випускати в природу, інших продаватимуть оленячим фермам. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.